Доброго вечора, дорогі мої друзі.
Привіт.
Привіт, білочко, й тобі.
Все, Добрячок, я готова.
Цікаво, до чого ж це ти готова?
Готова слухати нову історію.
Яку ж історію ти хотіла би почути?
Як яку? А ту, яку ти для мене підготував.
То хоча б спочатку скажи, подруго, як в тебе день пройшов.
Все прекрасно, Добрячок. Що й розповідати? Ти краще історію розповідай.
Ну, раз так, тоді уважно слухай.
Так-так, уважно слухаю.
Історія моя про Ромчика. Я малятам про нього вже розповідав.
Так.
В один із навчальних днів Ромчик, як зазвичай, пішов до школи. На перерві, коли він з однокласниками був на дворі, їх зустріли хлопці старших класів.
А, вони що, набили Ромчика з однокласниками?
Та ні, такого не було. Натомість один із старшачків запропонував Ромі цигарку.
А, ого, цигарку?
Він хотів пожартувати і посміятись, як малий буде палити.
А що ж Ромчик хіба погодився?
Так, адже йому самому було цікаво, що це таке за заняття, адже старшокласники палять і деякі вчителі також.
А наші вчителі не палять, і старшокласники наші також не палять.
То це вам дуже пощастило, хочу тобі сказати. А от Ромчик бачив такий приклад і тому вирішив взяти цигарку у старшого хлопця. Той підпалив запальничкою цигарку, і Ромчик вдихнув дим.
Ой-ой-ой-ой, це ж гидота яка!
Ой, справді гидота. Хлопчик почав сильно кашляти, з очей полилися сльози.
Йому що, було боляче?
Та ні, то дим зайшов у очі. А старшокласникам лише цього і треба було. Вони всі як один почали реготати. Ха-ха-ха, хі-хі-хі.
Угу.
Потім до кінця уроків Ромчик погано себе почував. І коли він прийшов додому, мама його запитала: щось сталося? Ти якось погано виглядаєш?
Він мамі розповів про свою пригоду, Добрячок.
Так, він все розповів, і коли тато прийшов додому, хлопчик запитав його: тату, а, а чому люди палять?
От мені теж цікаво.
Отож, слухай, розпочав тато. В цигарках є така речовина, яка, потрапляючи в організм людини, робить так, що людина потроху звикає.
Ага. О!
І чим більше цигарок людина випалить, тим більше буде звичка.
О, То це всього-навсього звичка?
Так, білочко.
А як же тоді люди мають таку звичку, якщо палити, то так неприємно?
Зазвичай перші рази, коли людина пробує палити цигарки, це в компанії, коли просто цікаво, а потім продовжує палити, тому що так роблять усі, а потім звикає і вже не може позбутися цієї звички.
То просто, просто потрібно, Добрячок, не бути таким, як усі.
То саме так. Не обов'язково те, що роблять всі, є правильним.
А як же ж почуває себе наш організм, коли всередину потрапляє дим?
Хе, це ж саме запитав і Ромчик в тата.
І що той відповів?
Він взяв хлопчика за руку і повів на кухню.
А що ж вони там робитимуть?
Ставити експерименти. Тато взяв трилітрову скляну банку, поклав на дно багато паперу і вкинув палаючого сірника та й закрив ту банку, щоб дим не розходився по хаті.
А що ж було далі?
Коли папір згорів, залишився лише попіл та повна банка диму. Потім тато взяв свіженьку квіточку, яка стояла у вазі, відкрив банку і кинув туди квіточку та й швиденько закрив ту банку. Ромчик мовчки уважно спостерігав за всіма діями тата.
А що ж сталося з цією квіточкою?
Пройшло небагато часу, близько, мабуть, п'яти хвилин. Тато відкрив банку і дістав її. Листочки на ній поскручувалися, а бутончик почав в'янути. Вона була вже не такою свіжою та красивою, як п'ять хвилин тому.
І що ж можна сказати, дивлячись на цей дослід?
Тато пояснив, як квітка спочатку була свіженькою, гарненькою, а після перебування в диму зовсім непривабливою і зів'ялою. Так само твої легені. Кожного разу, коли ти будеш знову і знову палити цигарку, легені будуть хворі, і це вплине на весь твій організм. З'явиться кашель і втома, потемніють зуби та шкіра.
Який жах, Добрячок!
Саме так. І після проведеного досвіду Ромка прийняв рішення більше ніколи-ніколи не брати цигарку до рота.
Угу.
Він не хотів, щоб його легені були схожі на зів'явшу квітку.
Так, набагато легше не бути таким, як всі, аніж потім хворіти і, і, і мати таку погану звичку.
Це дійсно так.
Пам'ятайте, друзі, що ви всі запашні квіти.
І я також квіточка.
Ну і, звісно, ти, білочко, квіточко. Ну а нам, подруго, настав час прощатися.
На добраніч, друзі, і ніколи, ніколи навіть не пробуйте палити цигарки.
Приємних вам снів, малята, і до наступної зустрічі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.